Дивись, у нас є слово Hase – заєць. Якщо ми хочемо зробити його зайчиком, ми додаємо hen та отримуємо Häschen. Зрозумів? Додаємо не лише суфікс, а й ще дві крапки над А, як у шведів додаємо. Ось вони.
Ага, зрозумів. Значить, з Katze буде Kätzchen. Правильно?
Саме так. А з Wagen у нас буде.
Чекай, чекай, я знаю: Wägchen.
Що? Ні, це було б дуже легко, і людям на курсах нічого було б вчити. Треба складніше. Wägelchen. Тут треба N поміняти на L. Та давай ще. З Vogel буде.
Vögelchen?
Ні. Vöglein. Тут же ж в нас в кінці L стоїть. А ну, спробуй ще з Apfel.
Apflein?
Та ні, Äpfelchen. А з Kunde ти спробуєш чи ні?
Kundchen.
Який Kundchen? Не можна це слово змінювати ніяк.
Чого?
Бо клієнт завжди правий.
Слухай, гарна логіка, тепер нехай мучаються, вчать цю німецьку мову.